Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі Життя як воно є. Зараз я йду в магазин, супермаркет, вірніше, Новус під назвою. Раніше це був П'ятий океан, потім його перейменували, вже довгий час має назву Новус. Так, трішки вам Миколаєва. Переходимо дорогу. Мені потрібно зробити деякі закупки продуктів. Однозначно не можу сказати, що я там буду купувати, тому що я там давненько не була. Це якби цей супермаркет знаходиться не біля прямого дому, тому треба сюди їхати, виділяти час. Тож не дуже зручно, і я вже більш звикла до таких, як А Т Б, Сільпо, такі супермаркети. Ось, а тут давненько не була. Бачите, тут якийсь такий, як, як торговий комплекс, аптека, килими. Позмінювалося все. І ось далі там Новус. І поруч бачу є Аврора. Це дуже тішить. Можна зайти подивитися, що там. До речі, в одному з районів нашого міста є дуже велика Аврора, там а, два поверхи. Колись планую туди поїхати, а, подивитися, чи варта та Аврора уваги і, можливо, там більше асортимент. Так, і ось Новус. Супермаркет, він такий невеликий. Зараз зайдемо, подивимось, які там ціни, до речі. Чи вигідно там взагалі купувати. Так, друзі, вийшла я ось з цього супермаркету зараз Новус. І що ви думаєте? Як бачите, нічого вам не показала, тому що там не можна знімати. Мене це так розочарувало, просто немає слів. Взагалі, супермаркет, друзі, маленький, не той, який був раніше. Хто в місті Миколаєві, той знає. Знає цей район, знає цей супермаркет, я не буду на відео це все озвучувати, тому що для місцевих це не є інформацією, а хто не місцевий, тому вважаю, воно не має ніякого сенсу. Отже, магазинчик маленький, ціни, як на мене, завищені, ніж в інших супермаркетах. Ось, тому мені не сподобалось. Дуже багато оцінки на товари. І взагалі товар мені показався такий більш-менш, ну, не свіжий. Фрукти, овочі не, знаєте, не мають такого приємного апетитного вигляду. Тож таке собі. Хто проживає у цьому районі, Я гадаю, місцеві здогадаються. Ось, друзі, то напишіть мені, як вам взагалі цей супермаркет. Новус у нас є ще в одному районі міста. Мені далеченько так туди добиратися. Тому навряд чи я туди поїду. Ось, а ви напишіть свою думку, хто, можливо, сюди часто заходить, робить закупки. Чи подобається вам магазинчик. Ну, е, мені відразу він не сподобався через те, що там не можна знімати. Все. От я засмучена зараз вийшла, а йду. Можливо, тут ще є на районі е, АТБ або Сільпо. І зараз, якщо в мене вийде, то я зайду туди, тому що мені потрібно купити деякі продукти. Друзі, далі йду, тут бачу магазинчики, ось такий кебаб, хто зголоднів, фундук. Вам знайомий, в мене є на каналі відео, де я показую асортимент. Розетка, кав'ярня. Також тут є ось такий, можна сказати, не знаю, ресторан, Подкова. Дуже гарний. Так, далі подивимось, що тут цікавого. Аптека, як завжди. Тут нас дітки кричать. Так, о, тут бачу Аврора. Знову. Ця Аврора вже вона просто на кожному кроці. Куди не подивишся. Аліекспрес по-українськи я його так називаю. Зараз у нас вже пів восьмого вечора. Вже так, знаєте, прохолодно. Легенький такий вітерець. Так комфортно прогулятися. Так, аптека знов. Тому трішки вам покажу місто. Хто скучив. Так, п'ятачок, такий секонд. Ну, далі в нас ще є Галя Балувана. Так, тут собачка в нас лає. Тут різні овочі, фрукти. Скільки всього різних овочів, фруктів з цінами.
Якась новинка в АТБ, що це за вафлі такі? Дивимось склад, як завжди. Це моя улюблена справа, друзі. Та боже ж мій. Пальмова олія відразу до побачення. До речі, ось ці вафельки дуже смачні. Зараз вони на акції. Але склад теж пальмова олія, бачите? Ну, інколи так не часто, то можна. Так, ось такі хлібці. Зараз у нас акція, бачите, гречані є і рисові. Я, до речі, робила деякий перерив на них. Зараз знову почала їсти. Так, ще щось дитячого, тут є водичка. Зараз на акції. Так, взяла корзинку, тому що це просто нереально нести все в руках. Погляньте, який персик, сімдесят гривень, але є і по сорок. Я нещодавно брала. Це інжирний по, взагалі по сто. Друзі, погляньте, ось такий чай я не бачила раніше в мережі АТБ. Польський чай. І тут такий гарний склад, мені сподобався, треба взяти на пробу. А ціна просто така смішна. Бачите? Так, друзі, сиру у нас не виявилося на акції, кисломолочного я маю на увазі. Але є твердий сир. Ось погляньте, вага сто шістдесят грамів, так щось камера не фокусує, п'ятдесят п'ять гривень, бачите, брусочок. А є вже така ж вага, але вже нарізаний сирочок п'ятдесят три п'ятдесят. Трішечки навіть дешевше. І марка Комо, вона гарніша, ніж Звенигора. Так, друзі, вже я йду додому. Ви бачили відео, що я купляла, таке по дрібничкам, ковбаска, сирочок, вівсянка, там водичка, хлібці. Таке все необхідне. Ось потрошки і грошиків немає. <laughs> Ну, як завжди в нас буває. Так, у нас вже вечоріє, ось такий приємний вечір. Неприємно, що лунає повітряна тривога. Ой, Господи. Ну що, будемо йти додому. Я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо вам воно, якщо вам воно сподобалось, ставте, будь ласка, обов'язково пальчик вгору та підписуйтесь на канал. Ну, щиро вдячна вам за підтримку. Всього найкращого вам бажаю і до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!